Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді буде чудовий будинок, який знаходиться в селі Іскровка. Це Полтавська область, кирпичний дом з пічним опаленням, Чутовський район. Недалеко від районного центру ПГТ Чутово і Київської траси. На електричці з Полтави до села один час їзди. Від ЖД платформи додому 15 хвилин пішим шагом. Поряд дубовий ліс і озеро. До пляжа буквально 150 метрів від пляжу. Колодязь в дворі біля дому. В селі є телевишка, вишка сотового зв'язку, є 4G. Мається інтернет-антена. Також в селі є школа, дитсадок і два магазини. Всі документи на руках, все в наявності, можливе переоформлення. Загальна площа 43 квадратних метра, дві кімнати, площа участка 13 соток. Виготовлений будинок із кирпича, перекритий шифером. Як ми бачимо по фото, то дуже-дуже гарно, є виноград, є різні дерева. Потрібно чуть-чуть прибрати траву, там навести порядки і можна проживати. Є колодязь, гарний огород, дуже плодородяча земля. Вихід тут буквально 150 метрів, можна купатися, ловити рибу. План будинку ви бачили на фото, кухонька. Ну, тобто будинок заходь і живи, в принципі, для проживання дуже-дуже гарно. Якщо кому потрібно, можна буде зробити косметичний ремонт, але можна проживати і так. Ціна дуже смішна, дуже смішна ціна, 50 тисяч гривень за такий класний будинок, в який зразу ви заїжджаєте і можете проживати. Нічого робити такого не потрібно, тільки по бажанню. Також, кому буде цікаво контакти власника та більш детальний опис, заходьте в телеграм-канал, він буде в описанні до цього відео. Там підписуйтесь обов'язково, там всі є контакти, весь опис, там оголошення з продажу нерухомістю виходить набагато частіше, ніж на Ютубі. Підписуйтесь і на Ютуб канал, і в телеграм. Всім гарного дня, мирного неба над головою, всім до побачення.